Доброго дня, друзі, 14 травня сьогодні. Погода знову прохолодна. Не знаю, в кого яка обстановка на пасіці, але в мене, скажімо так, після зими поки що всі сім'ї вижили. Ну, є така проблема, в деяких сім'ях зовсім немає чого їсти. Бо от хто може сказати, що це пасічник такий, мало кормів, повірте, кормів було дуже багато. Несмотря на те, що в минулому році дуже багато, скажімо, меду такої не було, ну, я їм залишив немало. Ну, розплод почав гнатися з січня місяця, тому, скажімо так, корма вже на підході закінчується. Тим більше така весна, ось вроді би взяточок був, свіженький медочок приносили, не знаю, де вони його брали. Але ж дощі, приморозки і знову проблема, нема чого їсти. В більшості то вуликів мед є, і старий, і новенько трошки принесли, але є такі вулики, ну от кучу розплоду вони нагнали, а нема чого їсти. І нема, меду нема навіть ні на продаж, ні бджолам давати. І з такою проблемою можуть зіткнутися навіть новачки, от які завели пасіку, ну де їм брати того меду? То єдиний вихід — колотити сироп. Колотити сироп хоча б, щоб їм було для розвитку, не для загодівлі, а для розвитку. Так як книжка пише, пропорції зараз можна колотити 1 до 1, тобто кілограм сахару на 1 літр води. Це нормально буде для підтримки їхньої життєдіяльності. Можливо, акація ось зацвіте через тижник в Полтавській області. Десь в такий час в минулому році 19 чи 21 травня зацвіла акація. Ну, подивимося. Зранку ось прийшов з роботи, був активний літ, і пилочок тягнули, і бджоли літали. Після обід знову захолодили, знову холодна погода. Бджоли майже дуже не вилітають з вулика. Тому, друзі, не бійтеся. Ну а що, як немає іншого виходу, немає меду, прийдеться підживити трошки цукровим сиропом. Небагато, це не загодівля, це просто підкормка бджіл. Хоча б по літрушечки в день на протязі 2-3 днів, поки оця погода не пройде, поки вони не зможуть самі вилітати. Тобто це не вплине, в принципі, на товарний мед. Тим більше ті сім'ї, які я планую брати мед, у них зараз є натуральний мед, я їм не буду нічого давати. А є такі сім'ї, от з моєї невеличкої цієї пасіки, є такі сім'ї, які прийдеться, це там 3-4 сім'ї, які прийдеться підкормити. В цьому страшного я нічого не бачу, краще підгодувати зараз, чим втратити ту сім'ю, яка заслабне, яка повикидає розплід. Тому це відео більш так для новачків буде. Взяти для себе щось за замітку. Можете наколотити сиропчика 1 до 1.
Якщо там більше сахару, нічого страшного не буде. Можливо, навіть по кілограму сахару на сім'ю давати. Ну, тобто 1,5 кілограма сахара на літр меду, можна і так, ну, так як написано в книзі по бджільництву, що 1 кілограм цукру на 1 літр води. Цього буде достатньо. На протязі 2-3 днів підживіть, будь ласка, і все буде нормально, і сім'я набере сили, і це буде стимулювати для пошуку нового взятку. Ну, що ж, така ситуація складається, і приморозки. Хто знає, що ще буде мед з акації, яка попідмерзала. Тому, друзі, я вважаю, нічого страшного в цьому не буде. Да, звісно, саме краще мед давати. Ну, як його немає, то що ж, із інших вуликів також нема дуже чим поділитися. По весні зразу, як почалося, в мене було багато меду в деяких сім'ях, що, ну, дуже багато. То я просто по іншим вуликам розкладав, були рамки запасні. А така от весна, що просто прийшлось все їм скормити. Нагнали багато розплоду і що ж, треба якось їх вихажувати, сім'ї, тому що якщо так залишити, можуть і пороїтися, і просто пропасти з голоду або дуже заслабнути. Тому, друзі, експериментуйте, читайте літературу.